Телеканал «Перший кабельний» започатковує новий проект. Аби довести, що телебачення – це не віртуальний світ і паралельна реальність, ми спробуємо разом з вами, дорогі глядачі, запроваджувати корисні ініціативи і робити місто кращим. Війна змушує все нових і нових українців бодай як чіплятися за життя та шукати притулку в спокійніших регіонах. Відтак і Ужгород наповнюється переселенцями, які вимушено опинилися у нас, тікаючи від смерті та шукаючи житло і роботу. Та доки дорослі переймаються проблемою виживання, настала осінь і задзвонив шкільний дзвінок. Малюкам, у життя яких віроломно вдерлася війна, надали можливість навчатися. І разом з іншими ужгородськими дітьми вони сіли за парти та стали частинкою нового шкільного колективу. Откуда ты приехала?
Из Донецка.
Да. Долго ехали сюда?
Да.
Серьезно? А здесь уже давно в Ужгороде?
Да, три месяца.
Три месяца? Понравилось здесь?
Да.
Что, чем ты занимаешься в Ужгороде?
А, <laughs> хожу в школу.
Ну, в школу ты ходишь только с первого сентября. До этого где ты уже побывала, что ты видела?
Магазины.
А у тебя появились друзья в Ужгороде?
Да.
Кто?
Подружка появилась в нашем доме, живет.
А домой хочется уже?
Угу.
Кто у тебя в Донецке остался?
У меня в Донецке а, ну, никто, все уехали.
До мене в школу чотири новичка приїхали.
І всі, і всі з Донецька?
Да.
Так? А які вони? Розкажи, хороші дітки?
Хороші.
Ви подружилися вже з ними?
Да.
А що ви робите для того, щоб дітям не було сумно, щоб вони себе добре почували?
І граємо з ними, помагаємо.
Педагоги та психологи стверджують, для того, аби адаптація до нових умов у школярів-переселенців проходила менш болісно, дозвілля дітей необхідно наповнювати якомога більшою кількістю контактів і розваг. Доброзичлива обстановка, приязнь з боку ужгородських дітей та поява справжньої нової дружби – саме те, що потрібно, аби розпочати нове життя.
Я спрашиваю имя, а потом отношусь, то есть мы так дружимся и могу уже к ним обращаться.
То есть если они стесняются, то ты даже сама подойдешь, да, и подружишься, чтобы им было комфортно и хорошо, да?
Я хочу, чтобы когда дети приезжают в наш Ужгород, им было здесь комфортно, чтобы никто их не обижал, и чтобы им было тут весело.
Дітей треба якби інтегрувати у, у наше суспільство. Тобто, да, у нас різні менталітети десь трішки, але для дітей це, думаю, ну, не грає ролі ніякої. Вони однакові, що на Сході, вони однакові, що в Закарпатті, що в інших регіонах. Отже, на моє враження, так, моя думка така, дітям просто якби необхідно забути про всі ті жахи, що є, просто їх долучити до, до життя, до шкільного життя, до позашкільного життя, щоб вони займалися в гуртках, щоб вони спілкувалися зі своїми однолітками. Одним словом, ну, дати дітям можливість зрозуміти про те, що У нас все добре, все нормально. Тобто ми розберемося зі своїми вже дорослими, ну, так умовно кажучи, іграми. Так? Але ж діти, діти ростуть, і діти мають знати на майбутнє, що це їх держава, що це, це їх держава, яка їх і любить, яка за ними доглядає, яка зробить все для того, щоб в нашому, в нашій країні був мир.
Отже, допомогти відволіктися від дорослих проблем та знайти нових друзів маленьким переселенцям ми спробували за допомогою небайдужих людей. Нашу ініціативу підтримав розважальний комплекс «Джин» та творче об'єднання «Маска». У фінансовій допомозі не відмовив Андрій Погорєлов. На зустріч ми запросили школярів молодших класів ужгородських шкіл, які приїхали зі східних регіонів. Погодилися прийти шістнадцятеро дітей, які й долучилися до веселого шоу. Поки малюки розважаються, спілкуємося із дорослими.
Меня зовут Марина, мы из Донецка. Приехали.
Давно сюда приехали?
Первый день.
Где до этого были? Потому что там события все-таки уже давно развиваются.
Но около месяца провели в Полтаве, в Миргороде. Как бы из-за таких событий пришлось исколесить пол Украины.
К родственникам едете или так наобум?
Ну, к родственникам, здесь сестра тоже переехала в связи, сами понимаете, с какими событиями. Ну, пока к ней, а там будем смотреть.
Как вообще общие ощущения и впечатления от города, возможно, от общения, как дети между собой общаются?
Дети общаются отлично, люди приветливые, как бы первый день, но впечатления очень-очень положительные. Добрые, доброжелательные, на вопросы отвечают, как бы без всяких предрассудков и глупостей.
Приїхали з Луганська, село Розкішне, а в Ужгороді вже дві неділі.
Які події у вас, що там зараз у селі вашому? Ви контактуєте з кимось, що розповідають?
Контактуємо. Дві неділі, два дня як тихо. Ну, дуже страшно.
Сюди кудись до когось приїхали чи?
Ну, син приїхав із невісткою, із дочкою, із внучкою раніше. А потім ми вже приїхали, коли...
Було, було до кого приїхати?
Ні, знімаємо квартиру. Впечатлення дуже добре, дуже люди добрі. До нас дуже хорошо всі відносяться. І в школі, і, ну, і, і сусіди, і кругом.
Конкурси, естафети, командні змагання, затим смачна закарпатська гостина. Все схоже на звичайний дитячий день народження, який у Джині – звичайна справа. У гармидері не розбереш, де діти з Ужгорода, а де їхні східні ровесники. Очі у всіх сяють однаково по-дитячому. Наостанок подарунки, обмін контактами і враження. Домовляємося тримати один одного у полі зору і в будь-яку хвилину прийти на допомогу. Схід-захід разом, навіть у такому локальному масштабі.
Ну, я думаю, що ця акція, яка була запропонована вашим телеканалом, якраз і, можливо, стане початком адаптації чи найбільш комфортного проживання в місті для цих діточок. Оскільки я навіть не уявляю, якби я чи моя сім'я потрапила в таку ситуацію, і ми б десь Взагалі в іншому місці опинилися, і як би там дитина йшла в перший раз, перший раз в перший клас в невідомому місті, всі незнайомі, нема друзів, нема там родини, де, декого там хтось далеко. Тобто, я думаю, що ми якраз можемо і повинні робити на таких, на суспільних началах, яка можна комфортніше знаходження цих діточок в школах, в дитячих садках і так далі.
Канал «Перший кабельний» вже готує наступні ініціативи і чекає пропозицій від вас, шановні ужгородці. Спільними зусиллями ми зможемо втілити цікаві креативні ідеї, які допоможуть зробити наше місто ще гарнішим і комфортнішим. Чекаємо на дзвінки за телефоном сорок чотири десять дванадцять.